Всім доброго дня і мирного неба. Буду тушити капусту квашену з ребрами жареними. Я вже капусту сполокала. Вона не квасна, але все одно я капусту перед тим, як е, її тушити, я пробую, бо ще раз кажу, що ми не любимо кислоти, і е, її полочу і віддушую, від, віджимаю, відтискаю, віддушую, як хто знає. І буду тушити. Переложила капусту в каструльку і додаю трошки менше, як пів стаканчика води. Вона віддушена так сильно. Ну, все одно там трошечки є, ну все, треба її водички. Я лию цю воду і кладу на газ, на плиту. Тут в сковорідку я дала трошечки олії і трошечки смальцю, свиного жиру, смальцю. Він у мене шкварками разом меленими. Отак я дала свиного жиру. І включила вже газ, в мене вже включений. Маю ребра, тут порубані такі во кусочки, такі во кусочки ребра порубані. Я буду складати на сковорідку. Ой тако. Вони в мене порубані, помиті, і я буду складати їх. Ребра я вже зложила і буду їх обжарувати всі. О. Капусту я зараз накрию, щоб була капуста накрита. Отако буде ліпше. Так буде краще видно. Добре, най вони жаруться. А тепер я буду кришити до капусти цибульку. Я часом начищаю собі цибульки тако в банку, поставлю в холодильник і тоді беру ту, кап... ту цибульку, і коли мені вже треба, є готова, що я не заморочуюся кожен раз. То я зараз буду ту цибульку накришувати. Ребра в нас продовжуються жарити. Я їх візьму трошки зараз присолю. Трошки присолю.
Тако. Капуста в нас накрита і тушиться. Бачите? О. Я до капусти ще додала води. Ще додала води, бо вона випаровує. Тут в мене дві літри капусти. Та двохлітрова, хто мене дивився, двохлітрова то та баночка, що була в мене вибрана. То дві літри тут капусти. О, я ще додала, бо та вода випарувала, я ще води додала. Всім привіт. Я накришила цибульки. Е, на дві частинки розділила цибульку. Одну буду сирову кидати в капусту, а другу буду тушити до капусти. Я даю більше цибулі. Ну, хто як любить, це нікому ніхто не, не каже, що так робіть або так. Може, люди зовсім не так роблять. Але все так роблю я. То зараз я буду доробляти і вам покажу. Я маю тут цю сирову, сирову цибульку і два листочки. Хоч в капусті там був листочок, як я її квасила, але той вже листочок свій вже зробив свою роботу. То я даю свіжий листочок і цю цибульку сирову кидаю в капусту. О. Бачите? Так. Тепер в мене вже ребра, вони вже, може, і пожарені такі. Зараз я попробую їх. Зараз я попробую. А ребра вже у мене та як готові. І я їх буду давати в капусту. О, буду їх висипати в капусту. Бачите? Капуста тушиться. А я ребра буду висипати в капусту. Без, без цього жиру. Хоч він теж піде цей жир, але поки що я буду висипати, або ще й впало, буду висипати в капусту.
Я ребра виложила у цю, до капусти, а все, всю сковородку з цим жиром буду жарити цибульку. Також до капусти. Бачите? Зараз я ту капусту попробую. Ой, недобре, недобре видно. Попробую капусту на сіль. Та її явно треба досолити, її явно треба досолити, бо вона не солена. Я беру сіль і солю. Е, солі до смаку, це ж не то, що тут е, є такий рецепт. До смаку, сіль до смаку йде. Як собі хто хоче на смак. Із неї вже вийшов, е, знову вийшов всій пар, вся вода вийшла. Я ще трошки добавлю води і добавлю ще до неї жиру. Тут в капусті, крім водички, що я додала два рази по пів стаканчика, що вона вже випарувала та вода, нема ніякого жиру. Ну ті ребра там, вони не жирні, ті ребра. Тепер <clears throat> цибулька сажариться, а я візьму до сеї цибульки ще. О, прикрию я капусту, я прикрию, най вона жариться. А до сеї цибульки я ще добавлю сей жир. О, цей жир я добавлю, цей смалець разом з шкварками я добавлю. Це все, щоб воно все пережарилося. А капусту я ще забуду вам сказати. Ще капусту я поперчу. Поперчу. Отако. І най капуста з ребрами тушиться помалу.
А тут я пережару цю цибульку разом з цими шкварками. Ну, ви знаєте, ми, ми в селі, ми маємо все своє. О. То, то так даємо, а хто не має, колись такі були часи, що не було, що не було, були в світі, робили в світі, не мали, то й не давали. О, не давали. Робили на, робили на олію. О, просто, звичайно, робили на олію. Та й все. Цибуля вже стушилася наша. Все, піджарилася. І я тепер цю всю цибулю разом з цим жиром буду висипати в каструлю. Все, бачите? Бачите? Все, тепер най капуста тушиться. Я її скручу на менший вогонь і най вона тушиться. Тепер будемо чекати, доки капуста не втушиться. Наша капуста вже сі втушила, видите? Все, все, така, така во. І від кісточок вже відстає. А о, бачите? Бачите? О, капуста вже втушена, вже готова. Отака наша капустиця вийшла. Видите, яка вийшла капуста? Видите? Подивіться, так від кісточки відстає м'ясо. Подивіться, як. А пахне, а добре. Повірте мені на слово, що добре, я не, не обманюю. О, капуста дуже добра, м'ягенька, смачна, пахуча. Отаку ми робимо вдома капусту. Все дома, бо я казала вже, як у світі, то й так часом і не виходила, бо де того було набрати. А дома є все своє. Подивіться, капуста безподобна, безподобна капуста. Все. Видите, я вже зав'язалася в хустину. Все. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока.